Макіавеллі. Італійський мислитель, письменник, філософ, політик п'ятнадцятого століття. Дуже гарна цитата, така дуже кіношна, зорова така. Ось я її вам прочитаю. Якщо тебе обрали королем, обрали королем, але корона виявилася завеликою, то спочатку вона впаде тобі на очі, і ти нічого не побачиш. Потім вона опуститься на вуха, і ти нічого не почуєш. Далі вона сповзе на вуста, і ти нічого не зможеш сказати. Зрештою, вона впаде тобі на шию і стане тобі нашийником, за який тебе твої ж раби поведуть на страту. І ти все будеш бачити, все будеш чути і все зможеш сказати, але на тебе вже ніхто не дивитиметься, ніхто тебе не слухатиме.
Добре.
От скажіть, будь ласка, корона – це символ влади, як я розумію.
Так.
Так от, коли вона по голові, що це означає? Не падає.
Коли вона на голові, це означає, що вона коронує тебе, що ти король. Символ першої людини в державі.
Тобто ти перша людина в державі.
Так.
Твоє слово, ти батько і так далі, і так далі. Це так. Тепер, що означає, коли корона починає падати потихеньку, завелика? А ось що це, якщо ми говоримо про лідера, що з владою відбувається, коли він не чує?
А лідер не бачить нічого.
Він і так не бачить.
Ти подивися на цих лідерів.
Чому? Ви можете мені сказати?
Влада. Одна тільки влада.
Тобто, коли ти ставишся до цього «я – це моя влада», тоді все так?
Це все. Це тебе поступово-поступово закриває від усього світу.
Тобто, що виходить? Корона на голові не падає, я не кажу «я влада, я цар».
Цар повинен вчитися від усіх. Він повинен розуміти, що вся мудрість знаходиться в принципі серед людей, серед народу. А тих, кого він відбирає до себе і наближає, це не його рідні люди.
Зрозуміло. Тобто від політиків, наближених своїх, я нічому навчитися не зможу.
Так.
Добре, тепер останній момент, який мене дуже цікавить. Ось тут корона падає, проходить усі стани і падає на горло, і стає нашийником.
Так.
І тебе ведуть твої раби на страту. І тепер ти все бачиш, все можеш сказати, але тебе ніхто не чує. Ось що це означає, що раби тебе ведуть на страту.
Що ти для них перестав взагалі бути кимось. І навпаки, вони бачать своє майбутнє в тому, що знищать тебе.
Тобто всі ось ці революції, перевороти і так далі, і так далі, це коли корона впала на горло і раби повели на страту.
Так.
Слухайте, але це в нашій історії весь час було.
Звичайно.
І завжди раби ведуть на страту. Чому так відбувається? Ми не вчимося нічому з цього.
Ні. Людина, яка досягає влади, вона перестає чути і слухати, ні на що не здатна більше.
Тоді останнє запитання. Ось майбутнього політика, яким ви бачите, щоб трималася ця корона?
Я бачу майбутнього політика, якого оточують десятки найрозумніших людей, і тільки за їхніми особливими здібностями їх обирають у радники. Король обирається ними і таким чином існує. На благо країни.
А повинен у ньому існувати страх такий, трепіт, я не знаю що, якщо я...
Відповідальність повинна бути.
Відповідальність.
Він має бути весь час у зв'язку з ними, працювати весь час із ними.
Зрозуміло. А ось коли раптом прокидається в ньому його «я», я лідер, я цар,
Треба,
що з цим робити? Воно так чи інакше прокидається, що з цим робити?
треба переконувати його в тому, що він повинен своє «я» весь час вбивати.
От скажіть, ви якось говорили, я дуже з цим жився. Ви казали, що лідер держави, скажімо, король, цар, має бути батьком для свого народу.
Так.
Ось коли ви це говорите, ось що ви в це вкладаєте, ось окрім того, що ми розуміємо.
Турбота. Так.
Це головне.
Турбота про кожного.
Навіть про кожного. Можливий такий рівень співпереживання.
Ну, загалом так.
Так? Ви бачите, що в майбутньому можуть з'явитися такі лідери?
Не знаю. Ми вже йдемо іншим шляхом. Але, можливо, через якісь пороги, так, ми пропливемо.
Терни. Прорвемося.
Прорвемося.